Всім привіт! Сьогодні вам покажу огляд каталогу травень місяць компанії Doctor Clinic. Так, давайте подивимося, що підготувала для нас компанія, які новинки і суперпропозиції. Ось такий гарний каталог, як завжди, дуже класна глянцева обкладинка. І давайте дивитися, що нас чекає в травні. Так, це у нас е, вже не новинка, це знежирювач поверхонь, це новинка в нас квітня. А новинка ось така, у нас це кисневий порошок для відбілювання і виведення плям. OxyPower, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така новинка травня. Так, далі. Ще дуже багато новинок. Це у нас, дивіться, з'являється нова лінійка Viapecia. Це у нас турецького виробника, спрей для інтимної гігієни. Тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів. Можете поставити відео на паузу та почитати, для чого він потрібен. Це інтим у нас вже також була новинка квітня. Далі, то теж у нас серія Dermavia від Viapecia дуже гарно себе зарекомендувала в Туреччині ця серія, а тепер вона з'являється в нас в каталогах. Це у нас буде гель для очищення обличчя. І також гель для очищення обличчя, в кого є висипання. Ціни триста сорок дев'ять гривень. Ось такі новинки. Далі ще новиночка. Це у нас з'являється пілінг для обличчя з олією абрикосової кісточки. Dermavia теж з цієї серії. Потім ще з'являється, ціна триста сорок дев'ять гривень, з'являється ще ультра, ультразволожуючий та поживний крем для обличчя. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. І ось така дитя, а, це не пінка, це дитячий шампунь для волосся. Тут у нас об'єм літр. Ціна триста дев'ятнадцять гривень. Ось такі новиночки у нас в березневому каталозі. Так, далі. Це у нас дезодоранти. Тут зараз у нас акція на кожен другий кульковий дезодорант зі сторінки вісім, мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Класно. І ще якщо ви зареєстрований консультант, у вас буде знижка консультанта. Для кожного новачка зараз знижка тридцять відсотків на перше замовлення. Тут у нас мило, акції немає, пінки для обличчя. Далі у нас акція є на лосьйон крем для рук. Один за сто сорок дев'ять, два, якщо берете, то кожен по сто дев'ятнадцять гривень. Дуже класна акція. Так. Далі парфуми. Тут ціни без змін і без акцій чоловічі та жіночі. Далі, це в нас серія декоративної косметики Gisene. Дуже полюбляю цю серію, у мене багато що є з цієї серії. Є пудра прозора, тоналку, яку я вже буду втретє брати, тому що вже закінчується. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ну, мені дуже подобається тим, що вона гарно матує, перекриває всі недоліки, а також не забиває пори. І ось така в мене також є пудра. Тут у нас великий вибір в серії Gisene, і матові пудри, і рум'яни. Різні, бачите, кольори. Так, далі. Це у нас олівчики для очей. Це у нас олівець також гелевий для очей. Тут у нас матовий праймер, це новинка у нас була березня, квітня точніше. Зараз на нього акційна ціна триста двадцять дев'ять гривень. Тут стійка формула, матовий, не жирнить, легка текстура. Ось уже гарні відгуки маємо за цей праймер, зверніть увагу. Так, тут у нас підводка без акції. Дивіться, у нас також будуть гарні ціни на туші. Взагалі дуже класна ціна. Так, але на більше двохсот п'ятдесяти стоїть сто дев'яносто дев'ять гривень в, в травні місяці туш. Також ціна на на всі туші, ну, на ці сторінки двісті тридцять дев'ять гривень на туш також акція. І тут у нас без, без акції. Дуже гарні туші. Ось ця у нас сама популярна силіконовою кісточкою в компанії. Дуже гарні відгуки від багатьох і клієнтів, і консультантів. Так що зверніть увагу, сто дев'яносто дев'ять гривень, дуже класна ціна на турецького виробника. Так, тут у нас олівці для брів, помадки для брів.
Це у нас також без акції олівці для очей, е, насичена матова помада, дуже гарні відгуки за цю помаду. Так, тут у нас вже йде акція на матові помади. Е, На кожну другу зі сторінки двадцять шість знижка двадцять відсотків. Одна двісті вісімдесят дев'ять гривень, якщо берете дві, то інша, друга в ціннику буде зі знижечкою двадцять відсотків. Так, тут у нас без акції помади та блиска. Космолів серія дуже класна. У нас відгуки за серію безсульфатних шампуней. Е, з оливою у мене багато відгуків гарних, що, незважаючи на те, що це безсульфатний шампунь, але такі класні результати, е, після даже одного, е, використання шампуню і маски. У мене дуже гарний відгук за ці два засоби. Тут у нас як, також є з арганом і з кератином. Ціни ви бачите. Далі аромадифузори. Е, я тестила, е, оцей аромадифузор і, м, здається, цей був це аромат кави з белісом. Дуже гарно пахне. Представляєте? Уявляєте, яка, який запах будинку? Він дуже насичений, там дві палички вистачає, щоб запах був на весь будиночок. Так, е, також у нас є акція на вологі серветки. Одну, е, пачечку берете за вісімдесят дев'ять гривень, е, дв-, друга по сімдесят чотири гривні кожна. Далі, е, тут у нас дезодоранти, е, органічні, тут без акції. Сироватка для обличчя по ціні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарний склад має, е, зволожує. Е, також, е, знаєте, я її тестила, е, на презентації, мені сподобалось, але я на руки тестила і зрівняла дві руки після того, як нанесла. В мене до, е, ну, на презентація була в одинадцять ранку і до вечора вона неймовірно ніжна шкіра, е, руки. Сироватка класна, рекомендую. Е, дуже, е, гарні компоненти в складі. Я думаю, ви задоволені будете, як і я. Так, я тільки спробувала на руки, да? А якщо б на постійному використанні, то будуть гарні результати. Так, далі у нас парфуми. Тут у нас акція, дивіться, кожен другий парфум сімсот дев'яносто дев'ять гривень, якщо купуєте за сторінки тридцять чотири тридцять п'ять. Ось, м, я спробувала на презентації два парфуми, ось цей і ось цей, в пробниках вони зовсім інші. Який тільки чоловічий парфум, ну, більше цей сподобався, вони, він такий ніжний, розкрився так класно, як якісь там супер-пупер дорогі бренди. Я хочу вам сказати, що це достойний парфум, і це мені дуже сподобався. Так що про пробних зразках це не те. Так. Це в нас бодімісти, тут у нас акції немає. Далі це в нас милка, е, лосьйони також без акції. Космолів, е, крема для обличчя, сироватки, мила. Так, дивіться, у нас акція, крем для обличчя з колагеном за сімсот дев'яносто дев'ять гривень при придбанні будь-якого іншого товару зі сторінки сорок сорок один. Так, парфуми, це аналоги відомих брендів, чотириста дев'ятнадцять гривень за п'ятдесят мілілітрів. У нас кожен новачок, який реєструється, в нього є можливість замовити один на вибір зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Дуже класна акція для новачків. Так, це New Well серія, тут у нас без акцій. Дуже класна серія, ну, у мене клієнти її полюбляють. Так, що у нас тут? Це у нас тональні крема, консилер. Тут є акція на консилер сто шістдесят дев'ять гривень. Два відтіночка можна. Також є акція на стік, контуринг чотириста тридцять дев'ять гривень і акція на базу під макіяж двісті тридцять дев'ять гривень. Далі. Тут у нас все без акцій. Тут також без акцій. Я не буду за-, ну, зупинятися, щоб розповідати за кожен продукт, тому що це, дивіться, який товстий каталог, це дуже довго буде. Я буду зупинятися тільки на акціях та новинках. Так, тут у нас також є акція на помади. Мінус п'ятнадцять відсотків на кожну другу зі сторінки п'ятдесят два. Ось берете одну, інша зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Тут у нас нема акції. Також помади.
Лаки, рідкий ілюмінатор, також тут на цій сторінці акції немає. Так, це парфуми наші від Doctor Clinic. Cool Girl самий популярний парфум, і він дуже класно продається. Дуже класно, рекомендую спробувати, хто ще не пробував, це аналог Pure Narcotic. Так, далі тут у нас також є акція, дивіться, на кожен другий парфум зі знижкою двадцять відсотків сторінки п'ятдесят вісім. Так, тут у нас акції нема. Пребіотики серія без акцій. Аквабум також без акцій в цьому місяці. Так, є серія у нас з безсмертником, на неї є акція. Набір Anti-Age. Набір входить в нас все, що... Так, гель для вмивання, крем-тонік, все крім маски. Оцей набір і крем сироватки за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось. Так, це у нас серія детоксі з пептидами, дуже класна. Тут також нема акцій. Є акція у нас на тонік сто шістдесят дев'ять гривень, на міцелярні водички за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі. Це у нас Snail Face Крем. Дуже гарні відгуки маємо з, з слизом равлика. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас акції немає на продукти. Серія з чайним деревом, бальзами також без акції. Також маски наші, пілінги, тут також акції немає. Також серія у нас є і відбілююча, і від веснянок, і для, так, для тіла відбілююча серія з колагеном, з вітаміном С. Тут великий вибір де, ну, косметики, яку ви можете для себе підібрати. Так, бамбукове вугілля серія, від, якщо є чорні цяточки на обличчі. Пілінг наш легендарний, який дуже всім подобається, з вітаміном Е та огірком. Так, це в нас серія вже для засмаги, спрей, там молочко захисне, бронзатори різні, сухі олійки, вже великий вибір є. Дитяча лінійка у нас також широка, від народження можна використовувати дитячу лінійку. Так, це в нас є зараз акція на гігієнічні прокладки. Купуйте будь-які дві, а третя, ну, купуйте один плюс один дорівнює три. Дві, за дві, за дві платите, третя як подарунок. Так, тут в нас немає акції на дитячі. Так, також є акція, це наші гелі для душу. Новинка, яка себе дуже класно зарекомендувала. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, гарно піниться, такий смак, ну, аромат дуже класний. Ціна за один двісті двадцять дев'ять гривень, за два по сто вісімдесят дев'ять гривень. Милка для рук, гелі для душа, шампунь, так, також гель для душа. Тут на ціни не виросли, що дуже класно. Пілінги, тут акції нема, креми для рук, зубні пасти, порошок. Тут у нас, дивіться, є спрей сос алоє за двісті двадцять дев'ять гривень. Тут при якій зуму придбання будь-якого геля для шкіри з екстрактом алоє. Купуйте гель для шкіри і спрей йде за двісті двадцять дев'ять гривень. Так, бабл, пінка для ванни, тут без акцій. Лосьйон для тіла, інтим, пілінг для тіла, тут також у нас без акцій. Далі гелі каштана. У нас і українського виробника, тому що ціни такі, бачите, сто п'ятдесят дев'ять гривень паприка, і турецького виробника. Тут вже як ви захочете, такий можете взяти, тому вони всі класні, ці і ті. Ну, єдине, що чотири в одному, він дуже-дуже сильний такий, якщо дуже болить там спина, а ноги крутять, то я вам рекомендую взяти. Так, чоловіча серія. Тут у нас акції немає нічого.
Так, наші лаки для волосся та муси. Також тут без акцій. Спреї. За ці два спреї у мене дуже гарні відгуки. Я особисто користуюсь з молоком е, вже другу неділю. Хочу сказати, що волосся таке м'якеньке-м'якеньке після нього і дуже гарний аромат. І добре розчісує, даже малі наносю на волосся. З першого, от, якщо на вологе волосся наносиш, розчісуєш прямо вообще без яких там, знаєте, ну, зусиль, щоб розчесати волосся. Мале дуже довге волосся і класно. Мені, мені дуже подобається аромат, класно, дуже рекомендую. І з кератином мене брали також гарні відгуки. Так, далі. Піни для бриття. Також чоловіку брала, сподобався ось цей ось. Ем, хочу сказати, що таке невелике нажаття, вже так от чималенько піна виходить, дуже економно. Так, це у нас дезодоранти, тут акції нема. Фарби для волосся. Є з аміаком і без аміаку. Далі це у нас лінійка шампуней. Тут є у нас, дивіться, акція кондиціонер для волосся за двісті дев'ять гривень за умови придбання зі сторінки сто чотири любого шампуню. Ви можете любий обрати, можете по лінійці, наприклад, від випадіння тут і тут, і буде вам кондиціонер за двісті дев'ять гривень. Так. Також велика лінійка в нас шампуни для волосся. Бачите, для чутливої шкіри, проти лупи, проти випадіння, і для е, фарбованого волосся дуже багато різних лінійок. Натуральні є, такі є шампуні, також, дивіться, такі є спреї шампуні. Сироватки від випадіння волосся, різні спреї, там, якщо на сонечку перебуваєте, е, там, для освітлення дуже велика лінійка. І тут, дивіться, з трояндою е, лінійка, є і шампунь, і лосьйон, і крем для обличчя та рук. Є натуральні шампуні, які себе гарно зарекомендували. Е, і зараз така класна акція один за сто дев'яносто дев'ять, два по сто сімдесят дев'ять кожен. Ось такі сімсот мілілітрів шампунь. Також лінійка професійних шампуней та масок для волосся. Сама користуюсь, мені подобається в мене зараз з алоє і маска з колагеном. Трішки комбіную, але мені подобається такий склад. Так, далі що ми маємо? Тут в нас також гель для душу, нейтралізуючий шампунь, капсули, які дуже всім подобаються. Є у нас також термозахист, бачите, велика лінійка продукції. Натуральні олійки для тіла, для волосся, для обличчя, можна в, в їжу, це повністю натуральний склад. Так, веноактив, суглобактив, тут акцій у нас немає. В нас з'являються протеїнові коктейлі. Ось такі, дев'ятсот вісім грам, є шоколадний, є бісквіт, полуниця та банан. Ціна три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось. Для спортсменів і, як ви знаєте, якщо хочете правильно харчуватися, можна в один з раціонів їжі включати протеїновий коктейль. Далі, це наші добавки, які дуже себе вже гарно зарекомендували, вже другий місяць люди приймають, дуже гарні відгуки. Зараз у нас дієтична добавка для схуднення буде по акції дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. І омеги, і для сну, і вітамін Д. Також у нас акція на вітамін С шістсот сімдесят дев'ять гривень буде в травні місяці. Ну, бачите, дуже великий вибір у нас біологічних добавок. Дивіться, скільки акцій у нас буде на є дієтична добавка про мультиплекс дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Також буде активна добавка з розторопші сімсот тридцять дев'ять гривень, це по акції. Далі, що у нас тут? Тут без акцій все. Так, і для діток, і для дорослих, і для чоловіків, і для жінок все є. Це для діток у нас серія, дивіться, вісімсот сорок дев'ять гривень буде в нас біологічна добавка, вітамінний комплекс Apple. Ось така буде добавка. Також є дієтичні різні добавки від Doctor Clinic, які себе вже більше півтора року зарекомендували дуже класно. Є такі українського виробника, які я приймаю вже на постійній основі. Це вітамін для волосся, спіруліну, гінкго білобу приймаю. Це те, що особисто я. Так, далі.
Це у нас також є такі з прополісом каплі, різні вітамінні суміші, все є таке у нас цікаве і дуже корисне. Тут у нас нема акцій, є акція на детокс чай п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарні відгуки маємо, тому що вже дівчата худли на два-три кілограми, включаючи в раціон свій просто детокс чай. Так що зверніть увагу. А також буде акція двісті вісімдесят дев'ять гривень, трав'яний чай для зміцнення імунітету. Колаген, омега три. Так, це у нас пішла лінійка для прибирання за будинком. Це в мене ходові такі позиції, які завжди беруть, і по моїх розпаковках ви можете бачити завжди, вони, в принципі, в кожному замовленні є. Це мило для кухні, універсальний лужний засіб. Миючий для посуду, сама користуюсь, подобається. Один літр, ціна сто шістдесят дев'ять гривень і акція, якщо ви берете один плюс один, дорівнює три. Третій, як іде в подарунок. Так, це у нас для е, рідка фарба для взуття, зараз актуальна, є нейтралізатор е, запаху для взуття, також щось камера не фокусує. Це спрей для одягу. Тут у нас аромадифузори, також дивіться, акція, це новинки. Один за триста тридцять дев'ять гривень, два, якщо берете два, кожен по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, це також аромадифузори, нейтралізатор запаху, тут без акції. Наша побутова хімія, тут акції немає. Також дивіться на мою улюблену хімчистку. Дуже гарна акція, дивіться, сто шістдесят дев'ять так коштує, так сто дев'ять гривень при моїй придбання будь-якого іншого продукту зі сторінки сто п'ятдесят. Така акція. Так, тут у нас порошки для прання е, рідкі. Тут у нас все без акції, тут також. І тут нема акції. Так, що у нас тут? Тут у нас акція на магічний муцин. Купуй будь-який продукт за сто двадцять дев'ять гривень при покупці на сто сімдесят дев'ять з каталогу. Ви купуєте з каталогу сто сімдесят дев'ять гривень, у вас покупка, да, ви кожен продукт можете взяти за сто двадцять дев'ять. Дуже класна акція. Гарний каталог, гарні ціни, багато новинок. Залишаю всі свої контакти, як зі мною можна зв'язатися під цим відео. Мій інстаграм, мій телеграм-канал. Ссылочку на реєстрацію, кому цікаво, пишіть. Дякую.